Що робиться, шановні друзі? До Аньки Скороход сьогодні прийшли. Ой-ой-ой, така гарна дівчинка, депутаточка оця. Зараз в опозиції, а була слуга Зеленського. Така гарна дівчинка, так мені подобалась. Ой, та Анечка Скороход, я вам хочу сказати. А оказалась, та Анька Малина вона. Анька директор О П Г, Анька Нал. Та ну це жах просто, що твориться. Просто. Сьогодні вранці до неї прийшли співробітники С Б У, НАБУ та ще й ті, як його, САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Усі прийшли, хто міг. Вовочки, очки. А так вона плакала, коли розглядали питання там у Верховній Зраді. Ще Разумков був тоді на троні.
Спокійно, тому що голова фракції...
Вы знаете, такое ощущение, что у нас происходит какое-то издевательство. Если я сказала, что я хочу пройти по своим правкам, значит, я хочу пройти по своим правкам, а не то, что ко мне кто-то подходит и говорит: "Перестань их подавать".
Я ще раз, я ще раз...
І вона казала, де, чому ви не приймаєте мої поправки до бюджетного, бюджетного кодексу чи комітету? І так плакала, сиділа, я заспокаювала.
На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані.
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
А оказалось, волк у овечій шкурі. Ой-ой-ой, Анька Маліна! Ой-ой-ой-ой-ой, так вона сьогодні нах-зах там на плівках. Ну, спочатку вона казала, що мене нема чого скривати, це все боротьба за позицію. Після того, як оприлюднила С Б У матеріали оперативно-розшукових заходів, я вам хочу сказати, там таке, о, там Анечка наша, там така вовчиця, що я вам кажу, там вона і нах, і зах, і слиш ти, а що ти, джин, давай лови, що, <laughs> що тобі не подобається.
А я вам не гарантия.
Частями.
Ну вот какого хера? Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
Я к ним через три дня с другим проектом прихожу.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке в Е... Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия.
Напрямую.
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Співробітники С Б У та НАБУ задокументували факт отримання посередником першої частини хабара.
двісті п'ятдесят штук, коротше, вимагала з підприємців за те, щоб порішати питання в Р Н Б О. Ну, потім пішли до неї додому, там, оказується, знайшли ці зелені бумажки. А що зелені? Зелені, може, наш смарагдовий генерал Піпіт їй видав. Хто його зна, що то за бумажки? Ще нічого не доказано. Я вас прошу. Коротше, подивимось, що буде. Ой-ой-ой, смарагдовий генерал Піпіт наш почав боротися за позицію. Ну ви не хвилюйтесь за нашу Аньку Кеш. Це так, показова акція. Знаєте, прийшли кіно зняти. Вона сьогодні заявила, що їй нема чого приховувати. Навіть доляри, ви бачили, в тумбочку біля кроваті поклала. Нічого ж не приховувала, прийшли, вилучили та пішли собі. Зараз знайдеться фірма з уставним капіталом тисяча гривень, внесуть за неї заставу та все, і пішла гуляти додому. Так що підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та до нових зустрічей.